Дітки, доброго ранку! Ми раді вітати вас із Гав-Гавчиком. Сьогодні ми будемо говорити з вами про геометричні фігури. А що ж таке геометричні фігури? А ви погляньте навколо, в своїй квартирі, в кімнаті, будь-який предмет, який ви побачите, має якусь геометричну форму. З деякими геометричними формами ви вже знайомі. Ми з вами знайомилися вже з кругом. Ось так виглядає круг. Бачите? Оце кругла форма. Кругла форма без кутів. Ось такий буває круг. Це у нас круг якого кольору? Жовтого. А цей червоного. Цей у нас великий за розміром, а цей маленький. От, оце кругла форма. А які предмети мають таку саму форму? У мене тут є малюночки, давайте розглянемо.
Ось це годинник, бачите, він круглої форми. А ось це гудзик, він теж круглий. Ну, а це, дітки, розетка. Вони теж бувають круглої форми. Ну, а це колесо від машини, ви всі його пізнали, воно теж кругле. А це тарілка, яка є у кожного в домі, вона теж круглої форми.
Ось. І сьогодні ми з вами познайомимося з іншою формою, з квадратом. <clears throat> Квадрат. Ось отакі бувають квадрати. Що ж в ньому особливого? У квадрата чотири сторони. Ось одна сторона, друга, третя і четверта. І чотири куточки. Один, два, три, чотири. Чотири куточки. Ось так виглядає квадрати. І всі сторони у нього однієї довжини. Однакові. Ось це в мене великий квадрат, а це у мене маленький квадратик. Бачите? Ось такі квадратики. А що ж у нас є такого схожого на квадрат? Давайте я вам покажу.
Отже, дітки, це хустинка. Вона має квадратну форму. А це картина в квадратній рамі. А це комод, така шафка невеличка для речей. Можливо, у когось вдома є. Ну, а це віконечко, воно теж буває квадратної форми. Ну, а це печиво, яке теж має квадратну форму.
А зараз, дітки, ми пограємо з вами у гру. Ось, дітки, дивіться, у нас тут є два потяги. Один потяг і другий потяг. Але у вагончиків загубилися дверцята. Ось вони всі лежать. І їх потрібно підібрати до кожного вагончика за кольором і формою. Роздивіться, будь ласка, уважно ці всі вагончики. Давайте ми почнемо з першого потягу і з першого вагончика. Якого кольору цей вагончик? Так, червоного. А які тут дверцята у нього? Квадратні. Значить, нам потрібен квадрат червоного кольору. Де ви бачите квадрат червоного кольору? Так, ось він. Беремо цей квадратик і ставимо ось сюди. Закриваємо. Так, молодці. Якого кольору наступний вагончик? Так, зеленого. А якої форми дверцята там? Так, теж вони квадратні будуть. І, значить, нам потрібен квадрат зеленого кольору. Де ви його бачите? Так, ось він, квадратик зеленого кольору. Беремо його і закриваємо. Ось так. Далі наступний вагончик якого кольору і якої форми? Так, жовтого кольору і квадратні дверцята. Де у нас є така фігура? Квадратна жовтого кольору. Так, ось вона, звичайно. Молодці, дітки. І наступний вагончик залишився. Так, тут зверніть увагу на форму. Який колір цього вагончика? Так, червоний, а форма дверцят кругла. Де ви бачите круг червоного кольору? Так, ось він. Беремо його і закриваємо наші дверцята. Ось так. Далі наступний вагончик якого кольору? Синього. Дверцята якої форми? Круглі теж. Де ми бачимо круг синього кольору? Ось він, звичайно, беремо його, закриваємо наші дверцята. Так, і останній вагончик у нас залишився, теж круглі дверцята, і він жовтого кольору. Значить, дверцята жовті, ось вони останні залишились. Все, закриваємо наші дверцята, і тепер вагончик може рушати. Отже, дітки, ви всі молодці, впоралися із завданнями. А нам з Гавчиком час вже прощатися з вами. Тож на все добре вам.